А не було тебе в неділю <laughs> на службі.
Інколи кажуть, що це там не храм, а музей.
Що ми жили зовсім в борг.
Мене також надихає, що Марія, Марта і Лазар – це друзі Ісуса.
Доглядав тварин, дуже любив.
Прагнув бути всім для всіх.
Мартін завжди з мітлою.
Є над чим подумати.
Взагалі це справа Господа і Мартіна. Божу, стоїть чоловік з конвертом і каже, це для вас, на вашу кухню. Я знаю, що вам потрібні кошти. І ти будеш йти по воді до того моменту, поки ти дивишся на нього.
Церква там, не знаю, не бідна і якось не завжди помітно, про яку боротьбу йдеться.
Гроші Ватикану. Завжди повинна бути боротьба за конкретну людину.
Боротися за дітей і боротися за один день.
По сьогоднішній день дякую Богу за те, що ми взяли за нього відповідальність.
Може, інколи зневіра, може, інколи опускаються руки.
Ну, звичайно, що так, звичайно, хтось використовує.
Знаєте, може, хтось обманює, там, не знаю, краде.
Тут дай, позич щось там. Ну і що, каже, що використовують? Ісуса теж використовували. Ну, повикористовували.
Ви зустрічались з таким поняттям, як вигорання?
В кожного з нас є улюблена молитва, улюблена пісня. Хтось зараз дивиться на свої грядки і чекає, що в нього будуть суперпомідори чи огірки. Наш народ просто знаходить прекрасні речі.
Піймати цей момент, коли вже пора підзарядити батарейку.
Я переконаний, що в мене синдром відкладеного життя.
Війна на виснаження, якось у сповіді ділилась, спасає Ісус, ти не спасаєш. Любі друзі, тішуся нашій черговій зустрічі на подкасті «Віра і розум». Тут ми з вами зустрічаємося з домініканцями, які нам розповідають свої історії, розповідають досвід, який мають, а також розповідають певні відповіді на цікаві, складні, інколи навіть дискусійні питання, що стосуються віри і духовності. Я вас також запрошую залишати ваші питання в коментарях, ділитися цим відео з вашими друзями, для того, щоб поширювати нашу справу. Дякуємо за підтримку. І сьогодні ми продовжуємо розмову, продовжуємо зустріч з отцем Михайлом Романівим. Отже, вітаю вас, слава Ісусу Христу!
Дуже радий. Навіки слава.
Отже, ми попереднього разу з вами говорили і закінчили на тому, наскільки важливим є для вас відправляти щоденну месу, також читати Святе Письмо, молитися разом із братами. І незважаючи на те, що ви займаєтесь також активною такою діяльністю, ви знаходите оцей час для молитви, для зустрічі з Богом. І в цьому питанні хотіла би вас запитати про вашу парафію, наскільки вона є велика. Знаю, що парафія ваша називається Воздвиження Святого Хреста у місті Фастові.
Я не, не сказав би, що велика. Ну, парафіянки в неділю приходять на сто п'ятдесят, так на свята трохи більше. Це просто, як би це сказати, спільнота настільки комфортна, що ти більш-менш можеш знати. Або, принаймні, скажу, я бачу, тоді кажу, а не було тебе в неділю <laughs> на службі. Е, мені здається, що це важливо, що приблизно там десь орієнтуєшся, знаєш, особливо в цей час. Звичайно, час, де, я думаю, багато парафій це досвідчили тоді, коли виїхали матері з дітьми, е, тікаючи від війни, е, але також прийшли люди, які в цей час війни е, прийшли через те, що ми спільно волонтерили, те, що якось зустріли те, що для них важливо в житті. І вони побачили якби от цю взаємодію, що це є і словом, і ділом, і також ці цінності розділяють. Багато, найбільше мене тішать ті, які, наприклад, були у нас вчителями чи вихователями. Вони придивлялися до нас, віруючих так чи інакше, думали собі, що ж це таке. А пізніше помаленьку, так чи інакше, почали приходити, і е, це почало ставати їхнім домом насправді, от саме домом насправді, бо ми багато жартуємо на цю. У нас така пані Тетяна, я кажу, пані Тетяна, тут кажу, добре, якби ви прийшли там чи щось їй кажу. Вона ж каже, я ж дитя Боже, я кажу, ну тим більше. <laughs> І такі от речі, де є з такої звичайності до чогось більшого, бо е, щоб не залишалося це тільки на рівні чисто людському, щоб це була от така також в цьому Божа перспектива, це дуже важливо.
Угу. Я знаю, що е, про великі парафії, особливо в великих містах, особливо якщо це столиця Київ, інколи кажуть, що це там не храм, а музей. І що якби важко знайти контакт якраз один на один на один з людьми.
Велика анонімність.
Та, оця анонімність така присутня. У вас не так, у вас є...
Ну, через те, що це невелика парафія, тому ця анонімність, вона, хоч вона також якось, якщо хтось хоче залишатися десь обабіч, то, то все одно буде залишатися так. Якби ми можемо так чи інакше запрошувати, але в нас немає чогось такого, як такий Це трішки також лякає в деяких випадках людей такий love bombing, такий от така от давай сюди, туди, і так далі. Ні, ні, чогось, <laughs> чогось такого немає. Я вважаю, я, я дуже ціную собі, якщо хтось хоче такої приватності чи хоче такої автономності, звичайно, що так, але людина повинна знати, що це її місце, її дім, і кожен до, до цього місця і дому має право.
А в цьому домі у вас є теж брати, хтось співслужить з вами на
Так, в нас живе в монастирі четверо. Двоє це наші, як ми кажемо, вже пенсіонери. Це отець Томаш з Вроцлава і отець Ян, який був настоятелем тут переді мною. Він був з дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий, десять років, а з тринадцятого уже по сьогоднішній день я. І отець Павло з Вінниці. От нас четверо. Ще є сестри-домініканки, які живуть поруч з нами. І це якби така наша домініканська спільнота.
підтримка родини?
Підтримка родина, так, звичайно.
Супер. І сьогодні ми мали таку ідею, так, продовжити з вами розмову в тому ключі, щоб трошечки поговорити про певні виклики, певні труднощі, як ви їх долаєте насправді з Божою допомогою. І перше питання, воно таке стосується, напевно, вміння балансувати. Тому що, з одного боку, як я вже на початку цього подкасту казала, ми бачимо плоди активної діяльності, так, такої багато відповідальності, функцій і так далі. З іншого боку, парафія, так, це інший спосіб життя, молитви, тобто Марія і Марта для віруючих. Як балансувати між ними двома?
Добре, тоді, якщо ми вже говоримо про Марію і Марту, то входить моя улюблена тема в цьому випадку. Вона полягає на тому, що в церкві абсолютно мусить бути Марія, Марта і Лазар. Тому що це все те, що стосується Марта, це та, яка служить, Марія та, яка слухає Господа, а Лазар є свідком. І це ті всі функції церкви. Церква е, свідчить про те, що Христос воскрес. Лазар говорить, що він, що я, що він сам воскрес, але є той, на якого він вказує. Марія і Марта – це духовна і також відповідальність за спільноту, за братів і так далі. Ці три складові, вони якби є такою ідеальною моделлю церкви.
Мене також надихає, що Марія, Марта і Лазар – це друзі Ісуса.
Так, так. Можна було б піти ще за одною аналогією, яка також мені близька, де йдеться про те, що Марія – це відносини з Богом, Марта – це відносини з ближніми, а Лазар – це відносини з собою.
Є над чим подумати.
Отже, ще таке питання. Я знаю, що цей центр, він має свого покровителя, так? Святого Мартіна де Порреса, якщо правильно я це прізвище читаю.
Так.
Я раніше, правда, признаюсь, не чула про цього святого. Чому саме він обраний настоят... покровителем?
Це, ну, дивіться, це просто, якби проблема нашого, якби нашої частини світу. Тому що для обидвох Америк це перший святий католицької церкви. І для Північної, і для Південної Америки. І, і свята, це Роза з Ліми, також домініканка. І це суперпопулярний святий в обох Америках, так само в Ірландії. І, можливо, важливо також в ньому те, що він був метисом, він був сином конкістадора і також жінки місцевої, не мав дуже великих соціальних преференцій через колір шкіри. Те, що міг робити в монастирі, він був цирульником, тобто займався такими, як це кажуть, дрібними ранами, чи допомагав іншим, лікував інших, доглядав тварин, дуже любив, і також складова це його молитва. От ціле його життя було таким от свідоцтвом. Мені здається, те, що в ньому було особливе, це відкриття в іншій людині Христа в такий спосіб абсолютно безпосередній, недалекий. Як Мартін помирав, брати зібрались навколо нього, якось, не повірите, але останні дні про це думаю. Він, брати молились вірою. І Мартін помер на слова «став чоловіком». От коли вони сказали, молилися «став чоловіком», він помер. І мені здається, що тут якась така також неймовірна річ, що от, от те все, що людське, це для нього було, це було для нього важливе. Інша людина.
Я на сайті вашому прочитала, що е, святий Мартін словом, порадою, порадою і працею прагнув бути всім для всіх. А як ви це розумієте? Всім для всіх?
Всім для всіх. Ну, це трохи за святим Павлом. Але якщо ви подивитесь на зображення святого Мартіна, і в нашому гербі також, в логотипі нашому є, Мартін завжди з мітлою.
І це така дорога е, самої простої досконалості, така дорога, яку описує пізніше свята Тереза з Лізьє, е, де вона каже, найпростішими справами я осягну досконалість. Тим, чим я можу в щоденності, навіть те, коли подам комусь кружку води, як каже Христос, хто подасть своє, в моє ім'я, не втратить своєї нагороди. Тобто подати комусь воду, і цього може бути достатньо. Мартін каже, і Тереса з Лізьє, і багато інших, так, абсолютно достатньо.
Я навіть, ну, важко мені та, підібрати слів, тому що це настільки якась глиба, глибока так правда, про яку хочеться роздумувати і відкривати її сенси. Але навіть з огляду на те, що ви розказали про святого Мартіна, він зустрічався з багатьма викликами в своєму житті, так, навіть через своє народження, через національну таку приналежність. З якими труднощами ви зустрічаєтесь, якщо ви можете цим поділитися?
Ні, звичайно, що так. Ну, трудності щоденності, ну, труднощі бувають різні, якби залежить також, завжди є людський фактор. Завжди якась там необов'язковість, завжди є наші власні обмеження, які ніхто не, не відміняв. І певно, що це також так повинно бути. Натомість бувало так також, що ми жили зовсім в борг. І я мусив позичити кошти знайомого для того, щоб ми могли протягнути до якось там до, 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 до кінця місяця. Різні були випадки. Але я завжди знав одну річ, що Господь, Він піклується. Взагалі це справа Господа і Мартіна. Я часом, як були якісь там складні моменти, я їм казав, ви собі цим займайтесь, ви це тут зробіть, я нічого не знаю. Чому? Я в цьому абсолютно переконаний. Я в Кракові протягом двох років відповідав за кухню е, з пань Савіцьких. Це були пані, які на маленькій кухні кілька метрів готували обіди щоденно. Протягом п'ятдесяти років виставляли ці обіди перед свій під'їзд, і приходили потребуючі, вони їх годували. І одного дня дзвонить до мене одна з сестер і каже, отче, нам завтра відключають, ну, отче, брат, неважливо, каже, виключають завтра нам світло і газ, і в нас немає коштів. Що нам робити? Каже. Ну, я кажу, дзвоню вам, кажу, я знаю, що вас немає, але ви можете молитись, каже. Я кажу, звичайно, що я буду молитися. Дзвонить вона мені через дві години, вже це було пізно.
Каже, все, слава Богу, все добре. Я кажу, що, що значить добре? Вона каже, ну, ми молились, хтось дзвонить у мене в під'їзд, я виходжу, стоїть чоловік з конвертом і каже, це для вас, на вашу кухню, я знаю, що вам потрібні кошти. Вона каже, і відкривається конверт, там рівно та сума, щоб ми завтра заплатили ці рахунки. Вона каже, я взагалі-то знала, що так буде, каже, тільки так на всякий випадок трохи запанікувала. Я приблизно так само знаю, що так буде, але часом, часом панікую. Отже, мені здається, що це... У мене часто таке враження, якби особливо тоді, коли в центрі багато дітей. Це безпека, це багато дійсно часом такого, як ти собі усвідомлюєш е, те, що десь за плечима, то це трошки лячно. Е, Натомість, е, мені здається, що це так, як трохи, ну, дуже часто мені так здається, що це як ходити по воді. Ісус каже, ти можеш йти по воді, і ти будеш йти по воді до того моменту, поки ти дивишся на нього. Якщо будеш дивитися собі під ноги, то почнеш тонути. От в мене таке часто враження, що це таке ходження по воді. Особливо тоді, коли, особливо тоді, коли останнім часом, як виїжджаємо на схід чи на південь, дуже часто від, маються відчуття такого ходження по воді. Хоч, я кажу, може, воно так духовно не, не звучить чи не виглядає, але бо виглядає зовсім по-звичайному. І в цьому, напевно, в звичайному, мені здається, є нормальність.
Очевидно, але в тому, що ми бачимо збоку, зі сторони, інколи може видаватися, знаєте, що, ну, там, особливо, якщо людина там далека від церкви, та, ну, то що є якось, напевно, не знаю, пожертви, там, церква живе, церква там, не знаю, не бідна, і якось, та, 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 ну, всякі такі речі.
Гроші Ватикану. <laughs> Пересилають гроші з Ватикану.
А мені якраз йдеться, знаєте, поговорити про боротьбу. І цей подкаст, він називається «Варто боротися» чи «Боротися варто». І за цими всіма справами, за цифрами, за масштабом, за, не знаю, проєктами, не завжди помітно, про яку боротьбу йдеться.
Завжди повинна бути боротьба за конкретну людину, за конкретну особу, не за речі, не за якісь наші плани, тільки за особу. Тільки за особу варто, варто боротися. Може, історія... І, і, і мені здається, що тоді якесь дійсно відбувається чудо, спектакулярне чудо, таке виняткове чудо. Минулого тижня в п'ятницю я не міг бути, але наш, наш підопічний Давид закінчив школу. Коли ми його прийняли до нас чотири чи п'ять років тому назад, от зараз вискочило мені з голови, мені сказали, що У нього дуже важкі захворювання, в нього, він, в нього працювало десять відсотків серця і десять відсотків нирок. І коли ми його приймали, заступник директора лікарні сказала мені, що вона не хотіла би, щоб він останні тижні був в лікарні. Він не міг ходити по сходах, йому забороняли ходити по сходах. Практично не працювали нирки, він мусить приймати ліки десять разів в день. І ви знаєте, коли ми дізналися, що через рік чи через два після цього, що ми бачили, що йому покращується, ми бачили, що фракція серця збільшилась, і всі дивилися збоку і казали, так, він п'є ліки десять разів в день, він, звичайно, трохи, як то кажуть, невідповідальний часом забуває. Ну, ми якби це контролюємо, у нас є спеціальна група, де він нам звітує кожну годину, як він п'є. Можу вам показати. Висилає відео, випив. І це триває стільки років. І тоді, коли він тепер закінчив школу, е- і ми зараз думаємо, куди він буде поступати, це історія конкретної особи. Дуже неймовірна історія. Є такі, є інші історії, але по сьогоднішній день дякую Богу за те, що ми взяли за нього відповідальність. Зараз він живе з братом, інший брат уже живе з дівчиною. Ми їх взяли, вони були сироти, тому що їхня мама померла. Батько, батька депортували з України. Тому для нас це також особливе свідоцтво того, що Господь поруч в якомусь такому своєму чуді.
Це фантастично. Ем, і у вас також на окремих відео я знаходила такі дві фрази, дуже цінні такі заклики. Знаєте, боротися за дітей і боротися за один день. Так, це те, за що варто боротися. І ті приклади, які ви наводите там сьогодні чи в попередніх наших подкастах, вони якраз свідчать про оцю е, сенс боротьби, яку, зокрема, ви ведете, так, ціла ваша команда. Але я так собі розумію, що на цій дорозі є також і, може, інколи зневіра, може, інколи опускаються руки.
Ну, звичайно, що так, звичайно, хтось використовує.
Знаєте, може, хтось обманює, там, не знаю, тебе.
Я колись на сповіді кажу, до свого сповідника кажу, знаєш, кажу, ну я ж так втомився, кажу, використовують просто. Тут дай, позич щось там і так далі. <clears throat> Він так слухає, оце бідолю, бідолю мене слухає, слухає, каже, ну і що, каже, що використовують? Ісуса теж використовували. Ну, повикористовували. Кажу, ну я не можу, мене це, кажу, не це. Ну, я думаю, що в якихось моментах треба сказати стоп, не можна дозволити на певні речі, які проведуть до якогось зла, чи до якогось, якогось, ну, злодійства, чи, чи брехні. Натомість, в багатьох випадках, я думаю, що багато хто з нас свідомий, що, що використовують. Ну, і я не знаю, ну, труднощі є, коли ти встаєш вранці, думаєш собі, от сьогодні буде то, і то, і інше. Ну, але я думаю, це так, як у всіх. Це абсолютно нормально.
Я думаю, що це нормально, і ми всі з цим зустрічаємось на різних посадах, на різних місцях нашого життя, де ми зустрічаємось.
Абсолютно.
Глядачі, шановні наші слухачі, напишіть в коментарях, що вам допомагає в житті справлятися з тими викликами, які ви переживаєте. Так, можливо, де ви берете натхнення, з чого черпаєте сили. Це буде корисно і для тих, хто почитає, і для нас також. Тому запрошую вас. А наостанок теж хочу з вами поговорити про кілька таких моментів, які важливі для служіння, зокрема. Так? Як, напевно, ви зустрічались з таким поняттям, як вигорання?
Так, звичайно, звичайно. Тому що ресурсність, вона досить обмежена. Е, наші працівники, ми стараємося, що протягом року вони проходили якісь курси. От недавно у нас також було про, про вигорання саме. Тут війна вносить величезний тягар до цього всього. Я думаю собі, що це якось мудрий розподіл нашого, наших можливостей. Але коли ми проводимо курси для е, тих, хто живе в прифронтовій зоні, або, наприклад, ми проводили тепер для Харкова, для мам, е, е, які виховують дітей, і вони з досить складних середовищ. Тепер наступний курс буде для мам наших загиблих захисників, то ця тема, вона завжди десь повертається. І що роблять наші відповідальні спеціалісти, фахівці, вони завжди кажуть, що у вас є ось ця валіза ваших суперресурсів. Ну, там якось професійно називається, я забув, як воно називається. Ну, тобто в кожного з нас є улюблена молитва, в кожного з нас є улюблена пісня, для когось це місце для прогулянки, для когось це буде якась їжа.
Місце для прогулянки.
І ще, якщо б ми назбирали, в нас просто багато цього всього, що так насправді для, для мене особисто, і я, я згадував, це молитва, Але для мене це також кожен день, абсолютно кожен день, це година якоїсь довгої прогулянки. Найчастіше я це роблю вранці, п'ята ранку, шоста, щоб мати час для себе, коли тебе зовсім ніхто не чіпає. Тоді, коли ти можеш побути з собою, побути з Богом, тоді, коли ти не будеш нікого зустрічати, я це також дуже собі ціную. Е, я багато років бігав також. Це найбільше любив і люблю. І думаю, що якби трішки краще з хребтом, то обов'язково до цього повернусь. Але це якби те, що кожен з нас має. Ми кожен з нас це маємо. Хтось живе біля лісу, хтось зараз дивиться на свої грядки і чекає, що в нього будуть супер помідори чи огірки. Є багато, дуже багато людей. Наш народ просто знаходить прекрасні речі. Я думаю, вигорання стається, але мені здається, що також певні речі, вони відновлюються, тим більше відновлюються в Бозі.
Мені особливо цінно в темі вигорання, знаєте, спіймати цей момент, коли вже пора підзарядити батарейку. От якщо вчасно не зловити його і десь перетягнути, то потім складніше. А от,
Зрозуміло, що так. Ну, але кожен з нас якось цим живе. Я переконаний, що в мене синдром відкладеного життя. Ну, якби з першого року війни я відкладав все. Тут ні, не треба, бо треба бігти, це зробити, це ще зробити і так далі. Але певні речі потрібно відкласти, тому що ми, якщо маємо бігти марафон, то ми мусимо його бігти помірковано. А все виглядає, що ми ще будемо в цій війні бігти, тому...
ви знаєте, це вже, напевно, третій там рік чи більше, як оцей термін «війна на виснаження» вперше я почула. І я, мабуть, останні там місяці, а то вже так протягом років двох, напевно, я постійно переоцінюю це. І я така, ага, а то ще не було виснаження, а зараз. І зараз я така думаю, добре, зараз вже трошки вже навчилась десь підзаряджатися, давати собі цю можливість видихнути, бо дійсно марафон не закінчується.
Mm-mm.
І бігти ще треба. Але я теж хотіла сказати про одну річ, яку ви розказали про свій досвід, а я також якось у сповіді ділилась з священником, що там хочу, як це, причинити добро, ось вдіяти добро, а воно там не виходить. І він мені каже, спасає Ісус, ти не спасаєш, якби так ти щось там робиш, та, але залишити оцю відповідальність, не брати на себе не свою. Знаєте?
Я абсолютно з тим погоджуюся, щоб ми не були спасителями. Це, ну, ну є, є це, це є спокуса. Сам не раз думав собі, отут ми зараз все вирішимо. І кілька разів набив собі лоба тільки через те, що розумів, що ти не можеш <clears throat> зробити щось за когось. Кожен робить це за себе сам.
Е, мені здається, що вийшла добра розмова. І, до, і добрі розмови.
Дякую вам.
І це вже остання е, зараз на сьогодні, так, е, наших кілька хвилин. Хочу попросити вас закінчити наш подкаст е, молитвою. Молитвою теж за людей, які нас дивляться і чують, е, щоб е, ці наші подкасти принесли добрий плід.
Потребуємо Духа Святого, Духа, який нас освячує, який нас перемінює, який заступається, який нас навчає, який нас провадить, який завжди нам товаришує. Ми просимо Тебе, Духу Святий, дай сили всім тим, хто зараз не має, потіш тих, хто зараз плаче, заспокой також і навчи тих, хто в кого, в кого кривавить серцем. Дай сили, мужності всім тим, хто відчуває страх, особливо нашим захисникам, дай їм вміння, знання. Прийди, бо Ти є Цар Небесний, Тобі ми довіряємо самих себе, Ти живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Амінь. Дякую, отче, за цю молитву. Дякую, що ви дивитесь нас, слухаєте. Вірю і точно знаю, що кожен з нас бореться і веде свою боротьбу. Я вам бажаю не здаватись. До нових зустрічей.
Дякую вам, до нових зустрічей.